Мирослава Сопілка – українська поетеса та письменниця. Справжнє ім'я Юлія Мисько Пастушенко. Народилася двадцять дев'ятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року у Винниках поблизу Львова в багатодітній бідній селянській родині. Отримала лише початкову освіту, працювала швачкою та в друкарні. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році стала співзасновницею літературної групи «Горно», належала до організації «Західна Україна». У тисяча дев'ятсот тридцятому році переїхала до Радянської України, спочатку до Кам'янця-Подільського, працювала в краєзнавчому музеї, згодом до Харкова та Ірпеня. Авторка збірки поезій «Роботящим рукам» та повісті «Затишне місто. Забобонники». Заарештована шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, звинувачена в участі у контрреволюційній, націоналістичній, терористичній організації. Її чоловіка, Михайла Пастушенка, заарештували й розстріляли приблизно за десять днів до неї. Розстріляна двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в Києві. Ймовірно, похована в Биківні. Довгий час її долю приховували, вказуючи фальшиву дату смерті тисяча дев'ятсот сорок другий рік. Реабілітована посмертно у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році.